Перець – це було дороговартісне видання. І влада розуміла, що це є ефективний інструмент впливу. Перець формував певні моделі, формував певну точку зору на ті чи інші проблеми.
Лідія Смола, докторка політичних наук, професорка Київського технічного університету, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, політологиня, психолог, авторка наукових праць з пропаганди і психології впливу.
Після того, як відбулися події, трагічні події і війна палестинсько-ізраїльська, багато хто згадав картинки, які публікував журнал «Перець», в якому робили таку віз, який везуть єврей-сіоніст і українець, точніше, не українець, а націоналіст з тризубом. І от вони їдуть от в цьому возі, можна цього багато знайти цих картинок. І, звісно, що капіталісти сидять на цьому візку, який тягнуть сіоністи і бандерівці.
Ти зараз розказуєш, і в мене буквально картинки з наших поточних і псошних кампаній, які йдуть, тому що вони так само почали малювати комікси і наслідувати оцю стилістику навіть колишнього перця. Тобто вони явно апелюють до старшої аудиторії, яка пам'ятає це і от повністю оце відтворюють.
Чудово, дуже чудово відмітила, тому що людина зберігає оці яскраві образи, і на підставі цих образів яскравих, які в нас живуть, тому що коли ми сміємося, у нас спрацьовують ці лобні частки і спрацює наша лімбічна система, тобто ця система, яка відповідає за емоційну сферу. А емоційна пам'ять, ми пам'ятаємо кумедні речі з дитинства, ми пам'ятаємо якісь ситуації комедні з комедій, є моменти. Тобто те, що дозволяє нам розслабитися, відчути якусь себе в безпеці, бо людина не може одночасно сміятися і боятися. Коли ми говоримо про злочини і коли ми радянської системи, то треба дати їй належне, що вона використовувала дуже талановитих художників. І в «Перці», де висвітлювалися деякі проблеми радянської системи, бо радянській системі було все гаразд, але вона мала деякі проблеми, то оці картинки, які дуже нагадують сучасні меми, а вони були дуже фахово, дуже якісно зняті. Вони формували образ і давали, якщо вже не відповіді на питання, то вони дозволяли все-таки людям миритися з тим, що є. Тобто можна було закрити очі на якісь, там були антиклерикальні напрям, тобто коли Перець боровся проти церкви, проти віри. Тобто люди залишали те, що було для них сакральним, але десакралізовували, знімали, тобто з вершин те, що вважали несумісним з цінностями, які є.
Мені здається, ось цей термін «попи», він пішов саме десь з перця, тому що А якщо згадати, як, власне, церкву висміювали і карикатури малювали, то там був такий образ попа, обов'язково огрядного, обов'язково якогось такого не дуже гарно виглядаючого. Ось, і оце в них була центральна така, одна з центральних ліній по цьому напрямку.
Погоджуся, справді, що відбуло. Взагалі з перця вийшло дуже-дуже багато того, що і досі живе, особливо в свідомості людей старшого покоління. По-перше, це було яскраво, перець був кольоровий, що не дуже було рідкістю.
Що в ті часи було рідкістю.
Треба згадати, що перець – це було дороговартісне видання. І влада розуміла, що це є ефективний інструмент впливу. Перець не міг змінити тотально поведінку людей, тому що зміна поведінки – це дуже складний процес. Перець формував певні моделі, формував певну точку зору на ті чи інші проблеми. Однак, якщо перець висміював, наприклад, стиляг, то це все рівно не знімало бажання української молоді мати омріяний елемент одягу, як джинси.
Запрошую вас на канал Сімейний бюджет. У нас понад 55 тисяч підписників. Щойно вийшло велике відео про пільгове кредитування в Україні єОселя. В нас дуже багато відео для інвесторів, причому інвестиції не тільки в Україні, а й за кордоном, в американські та світові акції, облігації. У нас є цілі плейлісти для батьків фінансово грамотних дітей і багато-багато всього корисного. Більше ви знайдете на каналі Сімейний бюджет, лінк в описі до цього відео. Підписуйтесь.
Зверни увагу, от я пам'ятаю ще з свого дитинства з 80-х, що перець, він все-таки був якимось таким порталом в реальність. Тобто багато людей сприймали його як чи не з дуже малої кількості джерел, яке говорить правду. І його збирали і йшли за тими тенденціями, щоб зрозуміти систему. Тобто, знаєш, це читання між рядків, це десь воно було в перці так само.
Годжуся. Можна сказати, що перець, попри вкладені кошти в радянську ідеологію, в оформлення, в команду, яка перець створила, а в перці було те, що називається езоповою мовою. Тобто перці люди дивилися і вишуковували ті крихти, які цензори пропустили.
І ще як можна трактувати перець як джерело інформації, тому що людина звикає, що там нібито є якісь краплі правдивої інформації, вона там їх вишукує. Але ж ми не вміємо розрізняти маніпуляції по своїй суті. Тобто це нам створює з одного боку джерело, якому ми довіряємо, але це ж дає додаткові маніпулятору можливості у всіх інших можливостях на нас впливати.
Тут є певна двоякість.
З одної сторони, справді, перець купували, перець любили, перець був перцем, тому що він там перчив. Перець говорив багато правдивих речей, які були пов'язані з проблемами сімейними, які були пов'язані з побутовими негараздами, які були пов'язані з там наявністю черг, дефіцитом.
Робочих питань.
Таких багатьох речей, де офіційна влада це не говорила, але перцю це дозволяли говорити. Але справді він міг закласти певні моменти, ну, наприклад, знову ж таки, там антисемітські якісь вкраплення, які були, чи антирелігійні моменти, які вкладалися, де людину віруючою ставили на один щабель з людиною обмеженою, неосвіченою, дикою. І молодого покоління в багатьох випадках демонструвалося, що людина, яка вірить в Бога, це людина, яка, ну.
І формували фактично ту ж радянську людину, про яку ти казала, тобто перед.
То була спроба, але радянська людина, створити радянську людину було нереально, тому що творення радянської людини – це була спроба створити щось аналог такий на кшталт американця. Тобто люди різного етнічного походження приїжджали в Сполучені Штати і ставали американцями. Але американське суспільство базувалося на зовсім інших засадах, аніж радянське суспільство. В американському суспільстві люди були вільні, і оця свобода дозволяла можливість проявлятися творчості, ну і врешті-решт багатіти. Радянська людина, яка жила у цій задухлій атмосфері заборон, цензури, ну не могла народитися радянська людина, бо в неї умов не було для народження, ні ідеї. Тому так було, з одної сторони, владні анекдоти про чукч чи салоїдів українців, з другої сторони, саме суспільство іронізувало. І анекдоти могли бути такі на грані фолу, що коли Горбачов зустрівся з Маргарет Тетчер, то такі фрамульними анекдотами було, що на кінець капіталізм побачив кінець соціалізму. І тут така двоякість з певним підтекстом були ці анекдоти, багато було. Тому, справді, перець – це цікавий феномен, який, я думаю, що ще буде досліджений.